Христос хрещається! Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Трускавець Travel. Ми в Трускавці зараз знаходимося біля церкви Святого Миколая. Сьогодні вже 6 січня і сьогодні велике свято, свято Водохреща. І ми зараз від церкви пройдемось до бювету. Зараз подивимось, скільки людей на бюветі, скільки, можливо, буде якийсь концерт або реклама концерту на бюветі. Так що, друзі, кому цікава прогулянка, приєднуйтесь, прогуляємось. Як бачите, вже 6 годин зараз у Трускавці тепло, вже немає ні морозу, бачите, і пропадає потихеньку сніг. Дуже сильний вітер зараз на курорті. І моментально 6 градусів тепла зараз у Трускавці, і бачите, снігу практично вже немає. До вечора і тих залишків, що є, також, я думаю, що вже не буде. Бачите, непередбачувана погода на курорті. Я думаю, така сама і по всій Україні. Сьогодні сніг мороз, завтра вже може бути весняна, березнева погода, і потім знову так само може повторитися, оскільки вже на вихідні знову кажуть синоптики, що буде мороз і буде сніг. Ну, подивимось. Ми нікуди не спішимо. Як бачили по останніх відео, Трускавець практично був переповнений туристами, відпочивальниками, людей, які приїхали на відпочинок чи на лікування. Зараз ситуація ніби зовсім вже трошки інша. Я думаю, що в багатьох, можливо, були якісь там відпустки або заброньовані номери до неділі. А вже сьогодні вже понеділок, дехто, можливо, поїхав працювати, в когось закінчилась відпустка. Сьогодні понеділок, 6 січня, і вже у Трускавці діти мали би йти до школи. Канікули також закінчились, можливо, в когось також закінчились канікули і вже, можливо, повернулися люди додому. Ну, менше людей, як бачите, в обідню пору ми були майже кожного дня, знімав відео для вас, то кожного дня тут було дуже багато людей. Погодьтеся зі мною, що коли був сніг на курорті, гарно все було біло, красиво. А зараз оці калюжі все зовсім по-іншому виглядає, все чорне, сіре, невиразне. Зі снігом набагато краще взимку. А сьогодні ще й після обіду обіцяють плюс 9. Не знаю, чи буде, але обіцяють синоптики і так само завтра. Плюс 9, плюс 10. Ну, єдине, що сьогодні дуже сильний вітер, але завтра вже його не буде. І кожний день в Палаці культури Шевченка виступи. Сьогодні, друзі, мають бути западенці. Це гумористичний гурт. Вони і брали участь і в Лізі сміху, і в шоу «Вар'яти», так що я думаю, що ви знаєте цей гурт.
І зараз я думаю, що вони будуть на бюветі. Я не впевнений, але зараз підійдемо, подивимось. Ну, я точно знаю, що вони сьогодні виступають в Палаці культури Шевченка. Завтра буде Ростислав Кушина, післязавтра вже буде Олександр Пономарьов, також буде Михайло Хома, Дзідзьо, хто знає. Потім буде ще Олег Скрипка, будуть тенори з Бельканто. Ну, концертів, одним словом, вистачає. Раніше запитували в коментарях на рахунок Трускавкаленд, або що там трускавці робити ввечері з дітьми. Друзі, попереднє відео можете подивитися на каналі. Ходив вечором якраз в Трускавкаленд. Дуже цікаво було, багато людей було. Сніг був, гарно, все красиво було. Так що кому цікаво, подивіться. Зараз вже 12:20, я думаю, що скоро артисти будуть на бюветі. Сніг топиться, є місцями вже і сухі ділянки. Цікаво, друзі, чи є серед глядачів, хто приїжджав на зимовий відпочинок у Трускавець. Ну, мається на увазі різдвяні і новорічні свята. Пишіть обов'язково в коментарях, де були, що робили, як відпочивали, чи сподобалось, чи приїдете ще. Дуже цікаво. Бачите, 12:20, бювет. Не так багато людей, як було в суботу, в неділю. Ну, і також в п'ятницю було дуже багато людей. Ніби тепло, але дуже сильний вітер. Ну, бачу, западенці вже прийшли на бювет, а людей ще немає. Очікують на людей. Так що, друзі, кілька хвилин потерпіть, і я думаю, що буде прем'єра цього виступу на бюветі.
Сьогоднішню гумористичну програму. Нагадую, що сьогодні о 19:30 в Палаці культур Шевченка у нас в гостях дует «Замок Любарта», Назар та Володя. Улюблені вар'яти Владзьо та Віталік Тильний з двогодинною гумористичною. І нагадуємо, що сьогодні о 19:30 запрошуємо в Палац культури Шевченка на двогодинну гумористичну програму. У нас в гостях колектив «Западенці». Улюблені варіати Владзьо та Віталік Тильний, дует «Замок Любарта», Назар та Володя подарують вам незабутній вечір, двогодинну гумористичну програму. Артисти поруч з нами, тож підходьте до нас. За декілька хвилин відбудеться невеличка реклама сьогоднішньої концертної програми.
Хвилиночку, невеличкий виступ перед нашим концертом для вас всіх. Просимо трошечки підійти до нас, будемо вдячні. Не стійте так далеко, голубам не мішайте, підходьте ближче до нас, будь ласка. Буквально хвилиночка і виступаємо. Дякую. Всіх вітаємо святами. Христос народився! Дорогі друзі, наш колектив називається «Западенці». Ми гастролюємо з благодійною метою. Кожен наш концерт – це концерт в підтримку Збройних сил України. Давайте голосно поаплодуємо Збройним силам України. Величезна шана та повага їм за все, що вони роблять для нас. Дорогі друзі, концерт, який сьогодні відбудеться в Палаці Шевченка, так само благодійний, тому запрошуємо вас не тільки гарно провести свій час, трошки підняти свій настрій, але й підтримати нашу армію. Дорогі друзі, буквально за мить, буквально декілька номерів від нас з хлопцями, але тим часом, перед тим, як ми виступимо для вас, хочеться трошки з вами познайомитись. Мушу задати декілька питань, щоб зрозуміти, для кого ми будемо сьогодні виступати. Зараз задам їх. Якщо у вас таке в житті було, треба буде просто підняти руку. Домовились? Надіюсь, не складно. Друзі, для початку прошу підняти руку тих людей, хто хоча б раз в житті гриз батарейки від пульта, щоб вони хоч трошки довше працювали. Ці люди є, да? А у вас зубки трошки сточені, да? Я бачу, молодець. Друзі, зараз прошу підняти руку тих людей, хто спочатку в коридорі взувається, а потім взутий ходить по хаті і збирає речі, які забув. І такі тут, да, молодці. По-любому так сюди йшли. Дорогі друзі, зараз прошу підняти руку тих людей, хто хоча б раз в житті, в мороз, в холод, на базарі на картонці міряв штани. Ви тут всі, да. Друзі, ще важливе питання. Підніміть руку ті, хто хоча б раз в житті на велосипеді Україна під рамою катався. Я думаю, стільки великів в Трускавці, да, це ви приїхали. І найважливіше питання, підніміть, будь ласка, руку всі ті, хто вважає себе розумними. Не соромтесь. Тримайте, тримайте руку, тримайте, тримайте. Результат опитування: той, хто руку не підняв, вважає себе розумнішим за тих, що підняли руку. Да? Поплескайте трошки один одного. Друзі, перед тим, як я запрошу хлопців з номерами, величезне прохання до всіх, давайте всі подивимося вверх. Вверх, вверх. Прекрасна погода сьогодні у нас. Так, тепер вниз. Вниз, вниз. Тут не дуже прекрасна погода, да? Тепер вліво, вліво. В мене ліво тут, ви розбирайтесь, будь ласка, товариство. У вас ліво не з тої сторони. Вам туди. Ліво і вправо. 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 Все, зал перехрестили, можемо виступати. Поаплодуйте трошки. Западенці, буквально 2-3 номера для вас. Володя, виходь до мене, поможеш. Друзі, перший номер.
Добрий день.
Похлопайте Володі, бо він не буде виступати, <laughs> да, якщо можна.
Дякую, дуже приємно.
Друзі, а поаплодуйте, будь ласка, всі, хто мають діток. Поаплодуйте, поаплодуйте. Клас, дякую. А вчили хоч раз в житті з дітками віршик? Вчили? Кайф, ні?
Це така штучка нелегка. Дорогі друзі, давайте уявимо випадок в садочку.
Назарчик, а ти вивчив віршик?
Вивчив, але я вчив його з татом.
З татом? Так. Ну давай послухай.
Можна? Точно? Ну добре. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Якого фіга я маю вчити віршики з цим придурком? Він два слова не може заповнити, баран, весь в мамку пішов поц.
Чуєш, Назарчик, а є віршик, який ти вчив з мамою?
Є.
Давай краще його послухаємо.
Закрий рот, падлюка, це він весь в тебе пішов. Під ваші оплески дует «Вар'яти» виривається на цю сцену, вони теж мають номерочок для вас. Похлопайте голосніше.
Так, друзі, то є Владзю, поаплодуйте Владзю, я не перевершений.
Так, то є Віталік.
Давайте під ваші оплески один номер.
Та, Віталік дуже любить, коли йому плещуть. Так, по морді, будь ласка, поплещіть його.
Так. Друзі, перший номер називається дуже просто «Привітання на радіо». Добрий вечір, дорогі радіослухачі. Ви на хвилі Люкс ФМ. І зараз ми телефонуємо до Володі для того, щоб привітати його з днем народження.
Алло!
Алло, Володя, ви мене чуєте?
Так, я вас чую.
Чудово, це радіостанція Люкс ФМ, і ми дзвонимо, щоб привітати вас з днем народження.
Дякую.
Хочемо побажати вам щастя, здоров'я, всього самого найкращого.
Дякую, дякую. А хто тут дзвонить?
А, Володь, це радіостанція Люкс ФМ, і ми дзвонимо, щоб привітати вас з днем народження.
А, дякую.
Хочемо побажати вам щастя.
Дякую. А що вам треба?
Володь, нам треба привітати вас з днем народження.
А, Саня, ти здоров!
Ні, послухайте мене, послухай, Володь, це не Саня, це радіостанція Люкс ФМ.
Дякую, Саня, що ти поздоровив мене. Дякую.
І ми дзвонимо, щоб...
А хто тут дзвонить?
Володь, це радіостанція Люкс ФМ. І нам треба привітати вас з днем народження.
А що вам треба? А хто вам дав цей номер?
О Боже, цей номер нам дав Саня.
Саня, дякую, що ти подзвонив, дякую.
Ні, ні, це не Саня, це радіостанція Люкс ФМ.
Хто тут дзвонить?
Та радіо дзвонить.
Що вам треба?
Та привітати тебе, дебіла.
<laughs> Саня, ти!
Та, це Саня, Саня це!
Саня, ти що, дурак, кинь трубку, зараз до мене має радіо дзвонити. Саня.
Похлопайте, будь ласка, товариство, це дует «Вар'яти». Друзі, дякую за вашу увагу. Більше двохгодинна програма сьогодні у нас в Палаці Шевченка. Дякую вам всім, чекаємо на концерті. Всім бажаємо гарного дня. Слава Україні!
Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
Запрошуємо сьогодні о 19:30 Палац культури Шевченка на двогодинну гумористичну програму. У нас в гостях учасники нового сезону Ліги сміху.